Інтегроване середовище програмування. Сьогодні ми говоримо, що це таке, розглянемо складові інтегрованого середовища програмування і буде декілька прикладів. І так, середовище, інтегроване середовище програмування, що це таке? Сучасні мови – це не тільки мова програмування і компілятор. Це досить складний інструмент для створення програм. І він називається інтегрованим середовищем програмування або англійською Integrated Development Environment. Тобто, якщо ви бачите десь таке скорочення I D E, то це буде інтегроване середовище програмування. Що ж входить до складу цього інтегрованого середовища програмування? Зазвичай це текстовий редактор, тобто там, де ми можемо писати наші програми. Це мова програмування з компілятором, тобто це інструкції, синтаксис тієї мови програмування, на якій ми будемо створити, створювати програми. Компонувальник або компоновщик, його можна називати по-різному, який компонує, тобто збирає програму з окремих якихось модулів. Це система усунення синтаксичних помилок і покроковий наладчик. Ну, так <laughs> сталося, що коли ви пишете програму, то зазвичай це, ця програма може містити помилки. Не завжди, але нам би хотілося, щоб взагалі їх не було. Але так буває, що програма містить помилки. І для цього існує, його ще називають дебагер, тобто це частина, яка нам дозволяє аналізувати та відлавлювати ці помилки. Також до складу середовища цього відноситься бібліотека готових програмних модулів. Коли ми створюємо програму, то деякі модулі вони автоматично додаються до нашого проєкту. Десь там є бібліотека, коли ви встановлюєте програмне забезпечення собі на комп'ютер, середовище програмування, то ці бібліотеки встановлюються до вашого комп'ютера. І довідкова система. Довідкова система, там можна знайти деякі пояснення щодо властивості, методів і так далі. Ну і не завжди, <laughs> на жаль, можна знайти там те, що потрібно, тому нам до допомоги йде Google. Але довідникова система, вона взагалі входить обов'язково до інтегрованого середовища програмування. Я думаю, що ви вже знаєте деякі приклади інтегрованих середовищ програмування. Це Turbo Pascal, Delphi і відомі нам Visual Basic та Visual C Sharp. Тут я написала окремо Visual Basic дві тисячі десять Express і Visual C Sharp дві тисячі десять Express, тому що вони колись відрізнялися і були окремими програмами. Потім Visual Studio, вона, так би мовити, поєднала декілька цих мов, і це зараз йде середовище Visual Studio. Окрім цих прикладів, можна ще знайти інші приклади, тобто, якщо є якась мова високого рівня, то там зазвичай є і середовище, інтегроване середовище програмування, де будуть, до якого будуть входити всі ті складові, які я перелічила до цього. І всі ці середовища, вони створені для того, щоб нам було дуже зручно створювати наші програми. Саме створення програми, ми вже казали, починається складання алгоритму. Далі ми за допомогою текстового редактора пишемо текст, пишемо текст самої програми. Далі відправляємо програму, так би мовити, на побудову. Є там така окрема команда, наприклад, якщо говорити про Visual Studio, це build, тобто побудова програми. Під час цього буде створено декілька кроків для того, щоб перевірити складові вашої програми. Далі підключатися, будуть підключатися якісь окремі модулі. Тут вже запускається дебагер, тобто наладчик, який дозволяє нам виправити помилки. І далі цю вже налагоджену програму можна запустити на виконання. Вона буде за допомогою транслятора переведена на мову, яка зрозуміла комп'ютеру, тобто на машинну мову. І далі ще тут підключаються компонувальник, який приєднує до вашої програми окремі модулі та бібліотеки. І у нас потім ми отримуємо вже готову програму, яку можна запустити на будь-якому комп'ютері. Тобто це у нас є процес, який у нас працює у, за допомогою кожного середовища програмування, і інтегроване середовище, воно дозволяє зручно робити деякі кроки з цього, з цього списку. Тобто на етапі, на всіх етапах складання і виконання програми нам інтегроване середовище дозволяє зручно взаємодіяти з нашою програмою. І Кожне середовище програмування, воно містить різні інструменти, і ще є таке поняття, коли інтегроване середовище можуть називати інструментальною оболонкою, тобто воно містить різні інструменти. Ви вже запускали середовище Visual Studio, знаєте, що там є декілька інструментів. Це у нас конструктор форми, це у нас панель інструментів, це у нас вікно властивості і так далі. Все це можна назвати інструментами, якими ми користуємось, так же, як і наладчик, тобто коли ми отримуємо помилку і шукаємо її. Тобто все це у нас є інструментальна оболонка, інтегроване середовище програмування. Далі, що ми будемо з вами вивчати? Ми будемо більш конкретно говорити про алфавіт, синтаксис мови програмування. Далі будемо розглядати основні елементи коду і писати, вчитися писати програми саме на мові програмування C-Sharp.